Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Я вже попоралась, Вова поїхав на роботку. Королевішни разом з принцесками дуріють. До речі, напевно, королевішни відчули все-таки мій психологічний стан. І сьогодні всі дружненько урізали молока. Я, звісно, шуткую. Я не знаю, урізать вони його урізали. Але навряд через мій психологічний стан. Скоріш за все, що в нас дуже голосно. Весь ранок таке щось грохотало, що страшне. Не знаю де, не знаю, що саме, але, ну, моторошно, так сказати. Страшненько, бо чутно дуже гарно. Ці вже зерна наїлись, пішли сіно їсти. Тепер ті пішли зерно топтати. Принцесульки мої. Принцесульки. Ой. Так. Зато воду, як коні на водопої. Я не знаю, яка це лійка вже зранку. Да, дівульки? Нічого сьогодні не буду робити, не варити, нічого. Там, в принципі, нічого вчора вечірнє, сьогодні ранішнє. Ні, ну воно то можна було б. Ну, не буду. Напевно, залишимо чи до п'ятниці, чи до суботи. І будемо знову сепарувати. А далі не знаю. Цей тиждень посепаруємо. А що буде далі, не знаю, видно буде. Я сьогодні хочу зібрати замовлення. До речі, велике всім дякую. Ой, напевно, з цього потрібно було розпочинати. Дуже багато коментарів. Деякі з вас писали навіть у особисті, у Viber.
Дуже велике дякую за підтримку, за розуміння. Але поки що, поки що від цього не легше, на жаль, чомусь. Е, стой! Де ви його взяли? Лола? Ех, ви щас у мене вихватите. А ну тікай. Щас затопчуть мене тут. Потікали. Кч-кч-кч-кч. Ой. Кошмар якийсь. Це що таке? Все, все, все. Де з сарая, мабуть. А там з криші тягають. Так. Вони мені даже не дають вийти. Кч-кч-кч. Кч-кч-кч-кч. Ні, не бояться нічого. Кч-кч-кч-кч. Кч-кч-кч-кч. Отак от. Отак от. Да. Все сразу в рот. Угу. Сказано, як малі діти. Тому якось так. Хочу сьогодні вийти, не знаю, напевно, в Тіктоці в ефір. З формами, зі спеціями. Можливо, хоч трішечки щось кудись здвинеться, бо за спеції взагалі мовчу. Стали мертвим грузом. Не знаю, просто не знаю. От. І да, до речі, ж почала і не закінчила. Вчора Лідочка мені у Вайбер писала. Ця дівчинка брала в нас дегустаційний набір. Вона вже куштувала наші сирочки. Вона знає, напевно, що вони смачні. Знову. Ой, що вони смачні, що нема ніякого ні козячого, ні смаку, ні присмаку, нічого. І хоче зробити замовлення. Ну, я вчора, чесно кажучи, з тими заквасками до пізнього вечора на дойку бігла вже взагалі, як то кажуть, в свинячу пору, тому попросилася в неї, кажу, давайте я вам завтра зателефоную і все вирішимо.
Правда, я забула про це, коли назначала стрім на дев'яту тридцять. О дев'ятій тридцять планую вийти в Тіктоці в стрім. Так що, хто бажає, милості просимо. Як то кажуть, ми всюди підписані однаково. П Г МіМа. Знайти нас не складно буде. Я запитувалася, чи треба сюди додати посилання на Тік-Ток. Ніхто не відповів, тому, тому не додавала. Якщо не забуду, як буду монтувати зараз це відео, то вставлю в описі під відео, там, де кнопочка «Єщо» або «Ще», і натискаєте туди, там наші телефони, і там буде посилання на Тік-Ток, але це якщо я не забуду. От. І писала ще Танюшка. У мене, в принципі, лежить головка її мармура, відкладена на травень. І вчора вона написала, що в травні зробить замовлення. Так що сподіваюся, <laughs> сподіваюся на два замовлення. Одне сьогодні, одне в травні. Ну, якось так поки що. Не знаю. Не знаю, просто не знаю. Намагаєшся, стараєшся, щоб все було чин-чином, як то кажуть, щоб все було найвищої якості, без ніяких запахів, присмаків. Смачно, корисно. Але щось поки що. Дівчатка пишуть в коментарях, треба потерпіти. Це, напевно, через ситуацію в країні. Я розумію. Але ця ситуація вже третій рік триває. І терпимо ми третій рік. І куди ж, куди далі терпіти? Куди? Е, я не пам'ятаю, Людочка, здається, писала вчора, що вже декілька днів здає на машину по дев'ять гривень. Ну, по-перше, в нас таких і машин не їздить. У нас не приймають молоко. Ну, а по-друге, по дев'ять гривень я би і не здавала. Скажу відверто, мені легше тоді коз попродати. Так що, ото якось так. Не знаю, поживемо, побачимо. Поки, поки що настрою нема працювати. Будемо годувати свиней. Вчора брат весь вилила свиням, не ставила ні на кисломолочний сир, нікуди. Не знаю, що коли, чи завтра будемо сепарувати, чи в суботу. В суботу, якщо сепарувати, це цілий день, бо це однозначно розбирати, мити сепаратор. Він не, це буде приблизно літрів шістдесят, він не перегоне такий об'єм.
От. Це купа відер. І це треба пахтати вершки. Вчорашні стоять спастеризовані, будуть чи завтра, чи післязавтра знову вершки. І в мене ще в морозилочці ж стоять вершки. Треба їх дістати, щоб вони розмерзлися не до кінця, тоді легше пахтати масло, коли вони трішки мерзлуваті. Так, все, мої любі, мої хороші, бажаю всім чудового настрою, гарного дня. А я пішла, бо вже скоро і в стрім, а у мене ще не подойники не миті, не поприносила ні спеції, ні форми на кухню. Треба ще підготуватися. Тому бажаю всім гарного дня і можете доєднуватися до нас під час стріму в Тіктоці. Танюшка, до речі, вже, здається, до нас заходила вчора, позавчора, напевно. Здається, я Танюшку бачила. Є тут у мене підписниця така дівчинка. От, здається, я її там бачила. Все. Пока-пока. Не знаю, буде ще сьогодні відео чи не буде, тому що, ще раз кажу, робити нічого не хочеться. Ну, з такого, а показувати вам я вчора, я ж кажу, цілий день фасувала, пакувала, і ще предстоїть. У мене ще фермент не фасований, у мене ще одна закваска взагалі не фасована. Тому знімати просто, як я фасую закваски і ферменти, ну, це не про що, це буде просто пусте відео. Так що, чи буде відео, чи не буде, не знаю. Передивляйтесь, будь ласочка, старенькі якісь відео, щоб хоч трошки тримати, хоч тут на плаву. Мені, напевно, напевно, потрібен відпочинок. Не знаю, я, я починаю просто емоційно вигорати. І мені це не подобається. Напевно, потрібен відпочинок, якась розрядка. Як казав колись у нас лікар був гарний, казав, потрібно розгрузити мізки. От і мені це потрібно, а як це зробити, я поки що не придумала. Опять. Розгрузиш тут з ними мізки, як з самого рання отак от бехкає.